Вітаю, друзі, слава Україні! Пішли чутки, що глибоко в тилу, зокрема в Одесі, перекривають дороги за те, що відключають світло, незручності. Декому не подобається українська мова, особливо з числа переселенців. Ну що ж, шановні друзі, краяни, передайте всім решта. Ми боролися і боремося за Україну для того, щоб далі тут залишати руський мір, кров, сльози, смерть для нас. Якщо комусь незручно із-за відсутності світла, то ви приходьте сюди, до нас. Військкомат, в 68-му єгерську бригаду, чи 10-ту, гірсько-штурмову, чи інші, напередок. І наші бліндажі, окопи на передовій замінюють вам ресторани. А волонтерська їда, дякую вам, замінить вам вишукану їжу. А гарне спілкування в товаристві позбавить вас мозгових заворотів щодо російської мови. Гарно всі почнемо розмовляти українською нашою мовою, особливо коли йде ідентифікація ворога. Ну і дим від окопних свічок багатьох вам замінить і куриво, і кальяни, і наркоту. І буде яскраво від окопних свічок. Отож, заїжджайте. А вам раджу, замість того, щоб займатися дур'ю перекриття дороги щодо нібито відключення світла незручностей, перекривайте дороги, заставляючи владу повернути державній власність енергетичну систему, особливо власниками якому є росіяни, повертати державне майно Україні, стратегічні галузі, державну власність, не дерибанити, не дозволяти продавати землю. Тримайте міцний тил, бо без тилу ми будемо беззахисні. Ми бачимо ворога впереді, воюємо, щоб захистити вас. А ви захищайте нас з тилу, краяни. Отож, разом і спільно моліться за нас. Вірте нам, допомагайте і обов'язково разом переможемо. Бо, розумію, вам інколи виключають світло, і інколи вам незручно. А по нас інколи стріляють, інколи ранять, і нас інколи вбивають. Думайте, що робите. Тримайте Україну, прикрийте нам спину, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!